Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс.
На гастролі усією родиною. Улюбленець українців піаніст-віртуоз Євген Хмара вирушив у тур з дружиною Дашою та сином Миколою.
А команда ЖВЛ за ними, щоб на власні очі побачити, як Хмара ладнає зі своїм малим башкетником. І які ритуали допомагають зірковій парі перед виступом.
Ексклюзивно ЖВЛ Євген розповів, чи вдається заробити на гастролях і як виступав у Білому домі.
А ще як його музика зцілює важкохворих діток та що заважає йому оформити цей метод офіційно.
Його музика лунає навіть у найвіддаленіших куточках планети, а в Україні насолодитися нею збираються багатотисячні зали прихильників. Євген Хмара – віртуозний піаніст та композитор, тато та люблячий чоловік. ЖВЛ ексклюзивно побували на гастролях артиста і з'ясували, як славнозвісний білий рояль подорожує країною.
Такий інструмент коштує десь 160 тисяч гривень.
Чому концерти в турі не дають прибутку?
Ти сидиш і думаєш, там, що продати, як віддати ці гроші.
І чому піаніст вважає, що його музика лікує?
Є діти, які, наприклад, почали ходити.
Про виступи зі світовими зірками, досвід гри в Білому домі та історію успіху на сцені дивіться просто зараз. Команда ЖВЛ вирушила до Дніпра. Тут із дружиною Дашею та чотирирічним сином гастролює піаніст Євген Хмара. Перша зупинка туру – виступ на благодійному сніданку.
Всі зібрані кошти сьогодні від цього сніданку, вони підуть в фонд, який займається дітками-сиротами.
Першими з вантажівки дістають білий рояль. Свій інструмент Женя береже, мов зіницю ока, адже об'їздив із ним всю країну.
Це найідеальніший електронний рояль, який взагалі існує.
Не сумує в компанії дорослих і маленький Миколка. Поки батьки в клопотах, уже встиг перевірити басейн на глибину.
Отак от подорожувати з дитиною.
Вдома на батьків артистів чекає донечка Віра. Довелося залишити наймолодшу з бабусею і дідусем, адже крім обов'язків мами, в турі Даша ще й співачка. Під псевдонімом Одара разом із чоловіком виконує авторські композиції.
Де наше серце б'ється в такт, з тобою хочу бути.
Так.
Далі в розкладі піаніста інтерв'ю на місцевому радіо. Встигати все, зізнається Євген, буває вкрай важко.
В гостях нашій станції Хмара Євген Станиславович.
До головної події великого вечірнього концерту в оперному театрі команда готується ще зрання. Чого тільки вартий феєричний політ рояля до будівлі. Інакше доставити інструмент на сцену просто неможливо. Попри підготовку, артисти знаходять час і на відпочинок. Поки в малого обідній сон, вирушили прогулятися найдовшою набережною в Європі.
У нас в машині прямо зараз спить наш Миколайчик. <laughs> Для чого ми це робимо? Для того, щоб дитина максимально бачила, чим ми живемо.
Євген та Даша виросли в одному з київських двориків. Подружжя зізнається, вони навіть уявити не могли, що колись їхні дитячі мрії про велику сцену стануть реальністю.
Особисто я завжди вірила в Женю. Ну, це очевидно, його геній, його талант, він очевидний.
І хоча познайомилися понад 15 років тому, спершу були просто друзями. І лише 10 років по тому Женя наважився заговорити про свої почуття.
Ми називали один одного дружаня. <laughs> Ну, ми дійсно товаришували і дружаня, типу, там, що ти мелеш? Ну, а потім згодом Даша зізналась теж, що щось відбувається.
Заповітну пропозицію руки та серця Євген робив біля Ніагарського водоспаду. Щоправда, зізнається, трохи забарився. На момент освідчення кохана вже була при надії.
Женя, ти станеш татом. Оця фраза, що чоловіки не плачуть, або там ти ж мужик, ти хлопчик, ти чого плачеш? Я вважаю, що це повна маячня.
Найбільшою підтримкою для Євгена дружина стала і в творчості. У часи, коли хотілося покинути музику, радила не зважати на чужі думки і йти власним шляхом.
Фортепіано – це не професія. Там, ти що в переході будеш грати. Максимум, що ти зможеш, це ресторан, десь готель, там збирати свою аудиторію в 50 людей. А в мене ж немає вищої музичної освіти. А в моїй голові лунав симфонічний оркестр.
Ще зовсім юним Хмара поставив перед собою нездійсненне завдання – зробити інструментальну музику популярною серед широкої аудиторії. Для цього змагався в різних талант-шоу та навіть грав для натовпів перехожих.
Упевнившись, що публіка приймає його творчість, Женя самостійно написав перший авторський альбом «Казка» і показав його світу.
Це був клуб в Києві, в якому я скромно очікував, що буде максимум 200 людей. І коли прийшло 700 людей в той клуб, а там два поверхи, я навіть другий не відкривав.
Згодом музикант пішов ще далі і почав давати концерти по всій Україні. Та, як з'ясувалося, окупити їх справа не з легких.
Буду говорити все, як є. Я очікував, що буде мінус 50 тисяч гривень, а по приїзду це було мінус 200 тисяч. Ти сидиш і думаєш, там, що продати, як віддати ці гроші. Якщо взагалі так зізнатися по-чесному, то тільки останні 2 роки, концертні роки, ми збираємо повні зали. Show must go on завжди. Моя віра, вона титанічна в інструментальну музику в нашій країні.
Нові мелодії до композитора Євгена Хмари приходять лише в гарному настрої і за хорошої погоди.
Коли є сонце, між іншим, це дуже важливий момент, що Женя не творить в хмарну погоду.
Коли є...
Має бути сонячно.
Особливо полюбляє виступати в теплих країнах, куди час від часу запрошують шанувальники творчості.
Якщо говорити про найпотужніший мій виступ в житті, він відбувся на Кіпрі, і на цьому заході було 3 артисти. Христина Агілера, Джейсон Деруло і я.
Бував рояль Євгена і в найвпливовіших будинках світу – Букінгемському палаці та Білому домі. В останньому найбільше вразила система безпеки.
Перший кордон, другий кордон, третій ти проходиш, завжди ти викладаєш всі свої речі, ти скануєшся, камери, які фіксують повністю все.
Та справжнього вибуху емоцій Євген зазнав, коли почав отримувати листи із закордонних лікарень. Установи дякували піаністу за музикотерапію та запевняли, що його творчість лікує.
Є діти, які, наприклад, почали ходити. Я просто прийшов до того, що потрібно спробувати робити тут в Україні такі заходи. Зіштовхнувся з бюрократичною системою.
Перший такий концерт відвідали близько 800 дітей з інвалідністю. Євген зізнається, перед новими глядачами не приховував хвилювання.
Мене попереджали, що точно не більше 20 хвилин, тому що у них досить рвана увага, вони не можуть довго висидіти. І коли пройшов перший концерт більше години, вони сміялися, вони плакали. Ну, тоді точно я зрозумів, що потрібно це робити і надалі.
Перед кожним виступом він молиться і просить благословення на гарну гру. Глядач зустрічає його оплесками, а він кожною нотою проникає до найпотаємніших куточків їхніх душ. І попри чималий попит за кордоном, він не припиняє творити в Україні і для українців. Чого б це не коштувало.
Я б дуже хотів би, щоб Україна сприймалася у світі як повноцінна держава, абсолютно конкурентоспроможна. І щоб коли все ж таки я показував відео зі своїх виступів, щоб не було таких, знаєте, як це що не може бути, це що в Україні? Щоб навпаки казали, що в Україні там найкрутіші музиканти, наприклад.